Привіт, народ України. Є гарна новина. Є варіант, як покінчити з цими тарифами за ЖКХ. Ви зараз всі існуєте у ОСББ чи під владою якихось управляючих компаній, які думають, як вас позбавити ваших грошей. Ви там перебуваєте у статусі фізособ і в статусі крапки комерційного обліку. Тобто ви кишеня, і вони думають, як вас обібрати. Тобто без ніяких прав. Але якщо ви людина і громадянин, і бажаєте щось змінити, то треба міняти з самого себе, з вашого помешкання, з вашої хати, з вашої вулиці, з вашого будинку, з ваших сусідніх будинків. Тому подивіться Конституцію, а саме Закон України про органи самоорганізації населення. Бачите, загальні положення. Що це таке? Коли ви замість ОСББ створите ОСН, то ви перебуваєте в статусі людини і громадянина. І у вас є права. Мало того, людину, яку ви вибираєте своєю головою ОСН, вона має право бути присутня на сесіях вашої місцевої ради. Тобто має ставити проблеми вашого органу самоорганізації населення на бюджет вашого міста чи вашої там ОТГ, чи будь-що. Тобто та людина, яку ви вибираєте як своїм представником від органу самоорганізації населення, це може бути кілька домів, це може бути один дом, це може якийсь бути район. Тому вивчіть цей закон і візьміть його як інструмент для реалізації своїх прав. Тому я зачитаю вам так, щоб вам було цікавіше. Тут є розділ 3 в цьому законі. І тут повноваження органів самоорганізації населення. То першим пунктом іде <clears throat> представляти разом з депутатами інтереси жителів будинку, вулиці, мікрорайону, села, селища, міста у відповідній раді, місцевій раді та її органах, місцевих органах виконавчої влади. Розумієте?
Тобто, ще такий є цікавий пунктик зараз. Організовувати допомогу громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, сім'ям загиблих воїнів, партизанів та військовослужбовців, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям, а також самотнім громадянам, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, іншим вразливим групам населення вносити пропозиції з цих питань до органів місцевого самоврядування. Тобто <clears throat> на бюджет ви можете виносити ці пропозиції як жителів, як громадян і як людей. Тому, де ви живете, ким ви живете, як ви живете, залежить тільки від вас. Ніхто крім вас, ніякий там Івасик Телесик, чи Котигорошко, чи якийсь герой. За вас ваші проблеми ніхто не рішить. Не вирішить, вибачаюся. Тому, чи ви в аду, чи ви в раю, залежить тільки від вас. То становище, де ви є і ким ви є, ще раз кажу, крім вас ніхто не вирішить. Шлях я вам показав. Дійте.